Хадіда. На правий фланг. Тут Зігі Бадібанга. Кузик. П'ятою Путря. Класна передача Бадібанга. Подача до штрафного. Удар головою. 2-0. Знову забиває Чорноморець. Ну, ось це так старт матчу для київського «Динамо». Чудова флангова атака, як втрьох розібрались із обороною «Динамо» одесити. І Олександр Демченко подвоює перевагу команди Романа Григорчука. 11-та хвилина, 2-0 на користь Чорноморця. Ну ось тут втрьох як скомбінували Кузик, Путря і Бадібанга. Бадібанга навішує, і Беніто грав проти Демченка, але не зміг завадити, завдати удару головою півзахиснику Чорноморця. Якісна передача Бадібанги, ну і Демченко. Залишалось просто спрямувати м'яч у ворота, що вдало у цьому епізоді футболіст Чорноморця і зробив. 2-0. Чорноморець максимально вдало розпочинає цей поєдинок. Це з урахуванням того, що вже два сейви було у Нещерета.